Братан, ти повернувся нарешті!
Ну так, так, я теж радий зустрічі.
Ти тут, ходімо, ходімо, я зараз одягнусь. Є стільки всього, що нам треба зробити. Сходити на баскетбол, на концерт Ліззо, з'їсти бургер шість чортів.
Але звідки ти усе це знаєш?
Мені допоміг найкращий винахід людства. Інтернет. Бігом, бігом, зніми мене, я запилю це в інстазам.
Ти є в інстазамі?
І в мене шість фоловерів.
П- Проте як ти платиш за все це?
У мене є ще один неймовірний винахід. Чарівний пластик.
Я дав її на крайній випадок, а ти всі гроші на різний мотлох злив.
Мотлох? Думаєш, що це мотлох?
Доставка! Залишу біля дверей.
Що ти ще замовив?
О, нарешті реактивні лижі! А?
Ну, годі, картку більше не даю.
Ну, вибач, але я два місяці сидів тут на самоті.
Коли ти приїхав з Пайтіті, була угода ані кроку за двері.
Я приїхав у пошуках пригод, а не для того, щоб цілу вічність рахувати тарганів у тебе на кухні. До речі, їх там тринадцять.
Ой, давай поговоримо пізніше. Гаразд, я зараз не в гуморі.
О, що у тебе за проблеми? Скажи дядечкові Мумчику.
Із розкопок вигнали.
Що? Та ти ж найліпший археолог у світі! Ти відкрив мене!
Так, не без того. Та про це ніхто ніколи не дізнається.
Обережно, не пошкодьте!
І ще давай, давай.
Це просто неймовірно.
Обережно, повільніше!
Вау, тільки гляньте!
Очам не вірю! Єгипетська символіка!
Архаїчна епоха, четверта династія.
Чотири тисячі років не менше. На те вказують всі ознаки.
Тед був правий.
Навіть не згадуй його ім'я. Єдине, що він зробив, це затримав нас.
Я такі ієрогліфи вперше бачу.
Так, це стародавній діалект. Написано «Хаос, знищення, ліпосакція». А ні, не те. Закляття, прокльони. Ще зарано робити висновки. У Чикаго все розшифруємо. Хе-хей, оце так везуха, народ!
Щітка для піску і пилу. Не переплутайте, для пилу і піску геть інша. Як і щітка для кісток. Не сплутайте зі щіткою для каміння чи пензлем для макіяжу. За це одразу двійка. Ви тільки гляньте, ще сімдесят п'ять типів щіток. Ними що завгодно відчистиш. Вам, бачу, нудно, пане Стоунз.
О, ні-ні, професорко, я...
Щаслива це чути. Терпіння – то є другий інструмент археолога.
А що перший інструмент тоді?
Та, звісно, щітка!
Ах. Три пропущених від Сари? Саро! Невідомий абонент. А так?
Вітаю, пане Стоунс. Бачите машину, припарковану перед вами?
Даруйте, а хто це?
<laughs> На все світ.